Вітаємо вас, друзі, на нашому творчому каналі. Сьогодні ми знову відкриваємо двері у світ фантазії та натхнення. На нас чекає незабутнє заняття, адже цього разу хлопчики і дівчатка спробують себе у зовсім новій ролі, ролі справжніх теслярів. Уявіть собі, дев'яносто хвилин і поруч із нами талановитий майстер Віталій, організатор творчої студії «Мудрого Теслі». Це людина, яка вміє знайти підхід до кожної дитини, навіть якщо вона вперше бере до рук інструменти. Адже, зізнаємось відверто, наші учасники ніколи не торкалися лобзика, не працювали зі шліфувальною машинкою та пилкою. Для декого це здавалось чимось страшним і складним, особливо для дівчаток, адже вони хвилювалися навіть за свої ніжні нігтики. Але майстер Віталій зумів роз'яснити всі страхи і перетворив процес на справжню цікаву пригоду.
Добре. Мудрий Тесля. А, Мудрий Тесля – це такий рух, який ми запустили в Україні як бажання, щоб старші допомагали меншим формуватися і розуміти, на що здатні наші руки, на що здатна наша голова і на що здатне наше серце. Тобто ми привчаємо молодь і дітей працювати руками, головою і серцем. Руками – це значить вміти користуватися інструментом. Тому що мої спостереження а, такові, що не всі знають, що руки добре працюють. Більшість з нас вміють класно працювати двома пальцями. Сьогодні хоча б один день можу бути а, з вами і дати вам якийсь поштовх, можливо, маленький, можливо, великий. А, що б ще хотів сказати про третю складову. Я говорив, що руки – це вміння працювати з інструментом, голова – це коли ми створюємо щось, але також ми допомагаємо працювати з серцем. І це де ми застосовуємо а, такі біблійні знання. Я сам а, віруюча людина і вже п'ятнадцять років, а, як я християнин. І тому я бачу, що недостатньо бути професіоналом в якійсь сфері, тому що ти можеш робити, а, бути злим, не поважати свою сім'ю, не поважати а, старшого, не пома-, не поважати тих, хто в тебе вкладає, вміти красти, вміти брехати, вміти а, давати хабарі. І все це якраз про серце. Коли ми, може, навчимося заробляти, але дуже важливо, як, як ми будемо користуватися тими ресурсами. І встаєте за столи, де лежить е, дерево.
А ти такий грязний.
Цей параметр ми відкладаємо по довжині, тобто, щоб в нас утворився квадрат. Розумієте? А за допомогою лінійки ви виміряєте ось цей а, параметр, ставите далі а, рисочку, наприклад, на вісім. Працюємо з олівцем і лінійкою і кутником, тобто треба розмітити, да? Ви отримаєте великий брус, і з нього треба буде одрі-, відрізати частину. А для багатьох це вже виклик – використовувати лінійку, олівець і кутник для того, щоб не малювати руками криві лінії. Далі ми попиляємо, попрацюємо з такими струбцинами.
Ось так вони будуть виглядати, і ви ними будете а, зажимати своє дерево, яке ви тримаєте. Так, для того, щоб не тримати його руками, а за допомогою, це також називається струбцина або ще третя рука, бо вона виконує функцію запасної руки і тримає замість вас. То ми попрацюємо з струбцинами, попрацюємо з пилкою, ви зможете відпиляти. Далі ми пошліфуємо і будуть... Тобі не будуть шість давати, тому що це почти шість. Тобі дадуть п'ять. Тут п'ять і шість, я б сказав. Так, оце скільки?
Висота шістдесят два.
шістдесят два. А ширина?
Ширина, скільки ми ширину делали?
Це якраз ширина й була.
Ні, ось вона.
Ось ширина, а я наміряв ширину.
сім і вісім.
Ну, сім.
сім і вісім. Абсолютно вірно.
Все.
Добре. Ви знаєте свої параметри?
І що нам обрізати тепер його? Ні. Хорошо.
Так, але я чую, він дві, двічі б'є.
Ні, так тут ось він і він.
Да, він торкається спочатку.
А выравнивать можно?
Да, ось.
Вот, вот так.
Вот, наконец.
Ну, конечно, вот больше такой.
Так а что вы нам не сказали?
Ваня, не спеши, не спеши. Нет, ты, ты так делай.
Оно не, но оно не идет.
Выров.
Ні, не йде. Добре, давайте перейдемо до наступного.
Ми зараз у майстерні, і просто на очах відбувається диво. Перед нами звичайний шматок дерева за дев'яносто хвилин перетвориться на підсвічник. Разом із нами діти Настя, Ліза, Вова, Міша, Юля, Віка, Ярік, Рома, Катя. Вони вперше беруть у руки інструменти, але працюють упевнено, бо поруч майстер Віталій. Спершу кожен бере заготовку. Настя обирає найбільш рівний брусок, гладить його долонею і каже: це точно, точно мій. Вова відразу дістає рулетку, олівець вимірює краї і ставить чіткий центр. Він настільки зосереджений, що навіть затримує подих, аби не збитися. Далі заготовку ми фіксуємо. Ярік уважно дивиться, чи все добре у нього закріплено. Він нагадує всім: пальці подалі від леза, волосся збираємо в пучок. Безпека у нас має бути на першому місці, як сказав наш новий вчитель майстер Віталій. А ось новий момент – лобзик. Міша береться відпилювати. Спершу руки трохи тремтять, але майстер Віталій підказує: не тисни, дай інструменту робити свою роботу, ти ним керуй. І справді, лінія виходить рівна, дерево слухається, Міша з гордістю дивиться на свій перший зріз. Тепер час шліфувати. Машинка гуде, пил летить у повітрі, Ліза бере шліф-губку і дуже-дуже ніжно переходить обробляти ребра. Вона хвилюється за нігтики, але результат у неї вийшов такий рівний і акуратний, що всі дивилися з подивом. Її брусочок став гладенький, як камінчик з річки. Наступний етап нашої роботи – це сверління.
Настя тримає дриль, а Віталій підстраховує її руки. Вона повільно веде сверло в центр, дерев'яна стружка закручується спіраллю і поступово народжується кругла лунка. Настя дивиться всередину і усміхається. Тепер точно буде свічка, буде гарний підсвічник, а я ж не вірила. А от Ярік бере наждачний папір і знімає гострі кутики. Він уважний, рухи спокійні. Поверхня набуває м'якості. Пальцем перевіряє. Ось так, ось так. Навіть приємно торкатись тепер. І справді, деталь стає затишною в руках.
Не спеши, немножко расслабься, расслабь руку и так просто вперед-назад.
Сколько нет?
Працю дає. Е... І будьте готові включити і виключити. Ось, бачите? Відчуваєш, вона важка. Мабуть, якщо покласти і круговими рухами, і при цьому, ну, вона мені не може нашкодити. Це щекотно, тому не бійтеся пальцями, якщо головне, дочекайся, поки вона зупиниться, і тоді можна її класти на стол. Тому що якщо вона буде рухати, вона побіжить. От, можеш оцінити.
Все, тепер нам пилка нічого не може.
Да, пил.
Там ти. Поїхали. Плавно вниз, наче літак садимо. Чудово. І плавно вверх. Ось такий рух ми маємо з тобою разом зробити. Поїхали. Вниз. І вверх плавно. Чудово. Тепер наждачкою трошки підтираю, щоб не було. І виключаємо. І вверх.
Нет. Давай. Давай, Вова.
Можеш перехватувати як кермом. Коли дійшли вперли.
Коли всі готують декор, діти показують себе по-різному. Вова, наприклад, пише ініціали збоку. Міша робить невеликий візерунок фарбами. Ліза залишає поверхню чистою, бо їй подобається природний малюнок дерева. Тепер диво, олія. Ми наносимо тонесенький шар, і дерево оживає. Волокна стають темніші, візерунок виступає, запах дерева стає ще сильнішим. Ліза гладить свій підсвічник і тихо каже: він тепер теплий, як живий. Деякі дітки свої підсвічники вирішили розмалювати акриловими фарбами. Намалювали хтось квіточки, хтось слоника з жирафом, хтось сердечки. І в результаті фінал. Ми ставимо всередину чайну свічку і запалюємо.
Полум'я віддзеркалюється в деревині, блимає в очах дітей. Вони дивляться на свої вироби з гордістю і тримають їх так обережно, ніби це найцінніший скарб. Так, це найцінніший скарб. Це їхня перша робота. За дев'яносто хвилин ці малесенькі долоньки створили такий чудовий витвір. Це справді диво, яке народилося зараз. Зі шматочка дерева, з дитячих рук і з терпінням. Це їхній перший виріб, перша перемога, перший вогник.
Наші чорні.
Бо воно вдарить або тебе по рукам, або мене по голові. Готовий?
Ні, ну прикольно.
Только синій остався.
Ну і кісточку з циганою цигані.
Це ти для мене зробив? Так. Дякую, Сашко, дуже приємно. Вам понравилось?
Угу.
Класно, да, вообще?
Да. Мне не понравилось, как получилось.
Друзі, сьогодні ви на власні очі побачили, як маленькі руки створюють великі дива. Підтримайте дітей своїм лайком, підпискою і теплим коментом. Адже кожне ваше слово – це нова іскра натхнення для нас. Разом ми можемо зробити так, щоб мрії горіли ще яскравіше. А ми нагадуємо, що це канал дитячого будинку, який понад двадцять шість років існує без державного фінансування. То ми будемо дуже раді будь-якій підтримці і допомозі. Не забудь поставити лайк.